Є така класна англійська приказка «It takes a village to raise a child». Та, потрібне село, щоб виростити дитину. Відповідно, ну, якби це дуже правда. І от оця концепція нуклеарної сім'ї, мама, тато, дитина, вона, ну, зіграла з нами злий жарт, насправді, тому що, ну, якби в суспільствах, які, ну, вважаються, напевно, менш, ну, скажімо, європеїзованими, да, от, наприклад, там в мене знайома переїхала в Таїланд. Вона каже, вони приходять в лікарню, там приходить родина в лікарню з дитиною, ну, типу, і це окей. Якби, ну, мені в цьому процесі було складніше, тому що, ну, по суті, мені дуже багато допомагала мама, за що я їй безмежно вдячна. В мене там зовнішніх нянь я почала залучати вже тоді, коли дитина стала достатньо дорослою для того, щоб вона могла сама сказати, що щось не так. Ну, там, тобто це вже там десь близько 5 років, напевно, їй було, може, 4,5. Я розумію, що вона вже достатньо доросла, щоб, по-перше, сказати стоп, по-друге, сказати мені, якщо щось не так і так далі. А так, в основному, це була мама, і, ну, власне, зважаючи на те, що там більша частина родини в нас не з Києва, та, ну, то іншої допомоги в мене особливо не було.